Хочеш тренуватися вдома, але на рівні професійного спортзалу? Тоді дивись уважно. Це бігова доріжка Generation Fitness Astrid. Потужний brushless двигун чотири нуль H P, швидкість до двадцяти двох кілометрів на годину і п'ятнадцять рівнів автоматичного нахилу. Вона підходить усім – від новачків до спортсменів. Велике бігове полотно сто п'ятдесят три на п'ятдесят шість сантиметрів, L E D-дисплей, Bluetooth, U S B, бездротова зарядка і навіть світлодіодна підсвітка, яка змінює колір під час бігу. Це максимальний комфорт і мотивація вдома. Підпишись на канал, залиш коментар під відео і замовляй Astrid у магазині «Sportkomanda» зі знижкою за промокодом S K Astrid двадцять п'ять. Посилання на покупку в описі. А тепер докладніше. Astrid – новинка шведського бренду Generation Fitness. Це не просто домашня доріжка, а тренажер професійного рівня з функціоналом комерційного класу. Надійна конструкція витримує до ста сімдесяти кілограмів, а система амортизації знижує навантаження на коліна та хребет. Безщітковий двигун на чотири кінські сили забезпечує тиху роботу і довговічність. Ви можете бігати з швидкістю від одного до двадцяти двох кілометрів на годину, від легкої ходьби до інтенсивних кардіосесій. Полотно розміром сто п'ятдесят три на п'ятдесят шість сантиметрів – одне з найбільших у категорії домашніх моделей. Це комфорт навіть для високих користувачів. п'ятнадцять рівнів нахилу імітують підйом угору, додають різноманітності і навантаження для більш ефективних тренувань. Generation Fitness Astrid – це справжній смарт-девайс. Bluetooth для синхронізації з телефоном, вбудована аудіосистема для улюбленої музики, U S B-порт і навіть бездротова зарядка для гаджетів. А ще підтримка додатків FitShow та Kinomap. Ви можете відстежувати прогрес, будувати власні програми, тренуватися у віртуальних локаціях і робити заняття цікавішими. Astrid підходить усім – новачкам завдяки простому інтерфейсу і готовим програмам, досвідченим користувачам завдяки широкому діапазону швидкостей і нахилу, спортсменам через потужність і витривалість, сім'ям, бо доріжкою легко користуватись кожному, незалежно від рівня підготовки. L E D-дисплей показує час, дистанцію, швидкість, калорії та пульс. Все інтуїтивно та зручно. Світлодіодна підсвітка змінює колір залежно від швидкості. Це створює атмосферу справжнього фітнес-клубу. Плавний механізм складання з подвійним амортизатором дозволяє легко прибрати доріжку після тренування навіть у квартирі. Generation Fitness Astrid – це більше, ніж бігова доріжка. Це твій персональний фітнес-клуб вдома. Замовляй у «Sportkomanda» за посиланням в описі і використовуй промокод S K Astrid двадцять п'ять, щоб отримати знижку. А якщо хочеш випробувати Astrid наживо, завітай у шоурум «Sportkomanda». Адреса теж в описі під цим відео. Підпишись на канал, натискай дзвіночок і залиш коментар, яка функція Astrid сподобалась найбільше. З тобою був інтернет-магазин «Sportkomanda». Тренуйся якісно, тренуйся з Astrid.